На минулому тижні нам стало відомо, що ми перемогли в проєкті Фонд підтримки місцевих громад. Це всеукраїнський проєкт, який фінансується з державного бюджету. Ми подавали проєкт так зване, безпе... так зване «Безпечне місто», бюджет якого становить два і п'ять мільйона гривень, що собою передбачає встановлення камер спостереження по місту Луцьку, будівництво частково оптоволоконної мережі в місті Луцьку, встановлення серверної кімнати та об'єкту для спостерігання, точніше, та е, пульту для спостерігання по цих камерах та е, розробка техніко-економічного обґрунтування для подальшої роботи і е, подачі проєкту е, транскордон, транскордонного співробітництва е, «Розумне місто». Це геоінформаційні системи, це е, подальша розбудова відеоспостереження та е, регулювання світлофорного господарства.
Дай Бог, це буде якраз частинка тої роботи, яку ми планували спільно з міським відділом внутрішніх справ, з ДАІ, і в подальшому вийдемо, якщо все нормально буде, на е, той проект, який називається «Розумне місто», який на себе, в себе включає дуже багато речей. Ось, е, якщо це вдасться нам вирішити, то це і покращить роботу, ну, в першу чергу, безперечно, органам внутрішніх справ, тому що це і інформація, оперативність отримання інформації, об'єктивність. Тут вже, як кажуть, якщо записано буде на відеокамеру, вже нікуди не дінеться. Ось тому треба буде оперативно працювати, те, що ми з вами говорили по фінансуванню.